Як уникнути професійного вигорання? Практичні поради для психологів і для людей, які працюють з людьми. Що таке професійне вигорання? Це взагалі одна із проблем, з якою стикаються найчастіше психологи. І робота психолога вимагає, вимагає великого емоційного ресурсу. І якщо не піклуватися про себе, можна швидко вичерпати свої сили. Але, як каже одна з мудростей, краще зупинитися на хвилинку і подумати, ніж бігти вперед без огляду. І давайте разом з вами зараз знайдемо способи, щоб зберегти свій внутрішній ресурс. І з чого почати? Перше. Встановіть чіткі межі між роботою та особистим життям. Тобто потрібно розділяти роботу та особисте життя. Одна моя колега, досвідчений психолог, якось зізналася, що після особливо важкого робочого дня вирішила додому йти через парк. І вона так захопилася спогляданням природи, що коли дійшла до свого під'їзду, виявила, що повністю забула про всі тривоги та проблеми, які переслідували її на роботі. І цей випадок став для неї уроком – завжди залишати частину для себе, щоб відновити баланс між роботою і особистим життям. Це перше. Друге, створіть якийсь певний для себе ритуал завершення робочого дня. Один психолог із великим стажем завжди на завершення робочого дня випивав чашку зеленого чаю на терасі свого будинку, і це допомагало йому ментально закрити день і почати свій вечір з чистого аркуша. Ну і, можливо, і вам слід знайти такий ритуал. Наступне, що допоможе при емоційному вигоранні, потрібно працювати над своєю емоційною стійкістю. Самопізнання та самоусвідомлення. Колись один із моїх учнів намагався бути супермотиваційним тренером, ну, але швидко зрозумів, що постійне натискання на педаль позитиву призводить, ну, як ви зрозуміли, до виснаження. І він почав практикувати рефлексію, аналізуючи свої емоції, і навчався прислухатися до себе. Ми всі не гумові, у нас є вдих, у нас є видих. І це допомогло йому знайти рівновагу та уникнути вигорання. Наступне – практикуйте усвідомленість, mindfulness. І знаєте, як анекдот є, якщо ти завжди житимеш в майбутньому, постійно хвилюючись, що скажуть твої клієнти, і в минулому переглядаючи свої помилки, то коли ти житимеш теперішньому? Відповідь під час обіду. Ну, звісно. Наступне.
Організуйте підтримку і супервізію. Тобто, що це таке? Обов'язково знайдіть для себе групу підтримки. І знову історія життя. Молода психологиня на початку своєї кар'єри зіткнулася з надзвичайним емоційним виснаженням. Вона вирішила, що більше не зможе працювати в цій сфері, поки не приєднається до групи колег, які щомісяця збиралися для обговорення своїх якихось випадків. І це допомогло їй не тільки знову полюбити свою роботу, але й знайти нових друзів та, звичайно, наставників. І наступне, плавно підходимо до регулярної супервізії. Один психолог розповідав, що на одній із супервізій він зрозумів, що працював із клієнтами, як наче з закритими очима. І йому вдалося усвідомити свої упередження та стереотипи. І це змінило його підхід до роботи. Ще також дуже важливо піклуватися про своє фізичне здоров'я. Тобто регулярні фізичні вправи. Один відомий психолог, завжди в нього була така звичка зранку пробігати п'ять кілометрів. І казав, що це саме дає йому енергію на весь день. І одного разу він вирішив пропустити біг, була негода. І він відчув, що не міг концентруватися під час сеансів. І з того часу він завжди мав під рукою бігову доріжку в офісі на випадок поганої погоди. Також дуже важливо збалансоване харчування та сон. Е, одна моя колега жартувала, що найкращим другом психолога є гарячий суп і вісім годин сну. Вона справді серйозно ставилася до харчування та сну і завдяки цьому завжди була енергійною та позитивною в роботі. Наступне. Важливо розвивати свої творчі здібності і займатися, звичайно, улюбленими справами. Одна клієнтка розповідала, як вона знайшла спокій у вишиванні після важких робочих днів. Вона не просто створювала красиві речі, але й переключалася з важких думок на творчість, які допомагали зберегти свій внутрішній баланс. І дуже важливо виділяти час на свої хобі. І один психолог, який був ще музикантом, колись сказав: я не знаю, що більше мене заспокоює, робота з клієнтами чи гра на піаніно. Він вважав, що саме це хобі допомогло йому уникнути професійного вигорання. І важливим аспектом, до чого це підійшли, для багатьох людей цей аспект є надзвичайно великою проблемою, це вміння сказати «ні». Не бійтеся відмовляти. Є одна відома історія про психолога, який завжди був надто ввічливим і ніколи не відмовляв клієнтам. У результаті він мав по десять сеансів на день, ну і зовсім всім виснажився. Зрештою, він навчився казати «ні» і розподіляти свої ресурси так, щоб не ставити, не ставати жертвою вигорання. І дуже важливо захищати свій особистий простір. Пам'ятаєте, як героїня одного фільму вибігала з кабінету і на перерву казала: «Я маю на це право!» І цей принцип варто застосовувати і в житті, щоб уникнути перевантажень. Також ще одним пунктом, якщо я вас не втомила, є Важливість переглядати свої цілі та очікування. Тобто цілі реалістичні. І одна психологиня розповідала, як вона спочатку ставила перед собою дуже високі цілі, що приводило до розчарувань. І після кількох років роботи вона зрозуміла, що реалістичні цілі не тільки допомагають уникнути стресу, але й приносять більше задоволення від досягнень. Тому визначайте свої цілі й досягнення. І один психолог завжди мав на своєму столі маленький блокнот, в якому записував свої успіхи. Навіть якщо це було щось дрібне, як позитивний відгук від клієнта, він заносив це в блокнот. Це допомагало йому підтримувати мотивацію і бачити свої досягнення. Хай вам щастить! На все добре! І з вами була Людмила Башук.